Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу пересадити кротон. Це дуже красива рослина. Кротон – рослина кодіумих, і його ще називають плач Йосипа. Це родина молочайних. Тут написано Planet Mix, це рослинка із епіцентра. Дуже маленький такий невеличкий кротон. І він потребує вже пересадки, перевалки. У нього трошки вже засихають листочки всередині, корінчики вийшли із отворів, йому вже пора пересаджуватись. У перекладі із грецької кротон це перекладається як голова. От. Рідна місцевість – це Індія та Південний Схід Азії. Також в Австралії зустрічається кротон у природі. От. Зараз, бачите, кротон має дуже ніжні корінчики, його не можна руйнувати, чіпати, його тільки перевалюють. При пересадці не розривають цей ком, кореневу систему не чіпають. Це дерево може досягати в природі розміру 3 метрів висотою, у домашніх умовах до 1,5 метра. Для пересадки можна використовувати будь-який ґрунт, нейтральний. Я беру універсальний ґрунт. Також розпушувачі додаю, хочу додати кору і ще кокосові чіпси, щоб був проникний ґрунт і затримувалась волога. На листочках у кротона жовті, бордові кольори можуть бути і темно-зелені кольори. Молоді листочки зазвичай жовті, потім стають бордовими і зеленими. У багатьох країнах ще називають кротон плач Йосипа і вважають оберігом будинку від темних сил, від темних енергій і охоронцем дома. Будинок захищає кротон, оберігає. Ще кротон використовують в парфумерії, як ліки, також дуже корисна рослинка. От. Є ще кротон строкатий.